Вітаємо вас на заключному занятті на тему учнівства нашої біблійної школи «ЦеркваБезСтін». Сьогодні ми поговоримо на тему «Досконалий учень Ісуса Христа». Слово Боже, воно заохочує нас до освячення, а також учнівство – це шлях удосконалення. Це коли ми забуваємо заднє, біжимо до того, що попереду, коли ми змінюємося в його образ, коли ми відсікаємо від себе ту стару натуру, яка була в нас до покаяння, і відображаємо чимраз тим більше нашого Господа в своєму житті. Отже, досконалий учень Ісуса Христа. Сьогодні буде доволі практична розмова, тому давайте підготуємо своє серце. В посланні до євреїв, в 6 розділі, апостол Павло пише такі слова. «Тому полишімо початки науки Христа і звернімося до досконалості. Не кладімо знову засади покаяння від мертвих вчинків та про віру в Бога, науки про хрещення, про покладання рук, про воскресіння мертвих та вічний суд». Каже, звернімось до досконалості. Також в посланні до Филип'ян в 3 розділі з 13 вірша ми читаємо такі слова. «Браття, я не вважаю себе тим, хто вже досяг, або ми можемо сказати, хто вже ідеальний, а тільки забуваючи заднє і простягаюсь вперед, прагну до мети, до досягнення вищого звання Божого у Христі Ісусі. Отже, хто з нас досконалий, так мусить мислити». Апостол Павло заохочує нас мислити категорією постійного вдосконалення на шляху учнівства. Апостол Павло каже, вершина моєї досконалості – це досягти того, чим Ісус Христос досяг мене. Розп'яття – це була кульмінація життя Ісуса Христа на цій землі. І для нас прообраз розп'яття – це те, що ми казали, розп'ясти цю стару свою природу, щоби вже нічого не заважало нам відображати Христа. Співрозп'яття для нас – це така, знаєте, базовий етап, щоби на місці старого, відрізаного, того, що ми відправили на хрест, з'являлось нове Боже. Співрозп'яття – це вихід з дитинства, це початки вчення. Це ще не, знаєте, не кінець для нас, це лише початок того, що Бог хоче зробити в нашому житті. Отже, співрозп'яття – це лише вихід з духовного дитинства і початки вчення Христового, які є співрозп'яття – це передумова до того служіння, до якого покликав нас Бог. Знаєте, це дуже сильно відрізняється сама мотивація співрозп'яття. Коли ти обрізаєш свою стару натуру, просто заради того, щоб бути ідеальним, і якщо це є самоціль, це хибна ціль, тому що Бог нас призвав до служіння. Натомість в нас мають бути плоди Духа, які будуть розширяти вплив Царства Божого на цій землі через нас. Таким чином, досконалість – це процес, це рух, це зростання, це здатність до змін, це спосіб життя, який постійно змінюється в образ Божий. Якщо вплив твого духа на твою душу буде максимальним, то настане життя тобі і смерть гріховному тілу плоті. І навпаки, якщо ти йтимеш на компроміс своєю плоттю, то вона вбиватиме в тобі ті початки, божественні початки в тобі. Павло пише до Галатів, коли він побачив, що Галатська церква має проблеми через догодження плоті, і він каже, чи не дарма я працював в вас? Тобто, ви почали добре, але в якийсь момент ви пішли на компроміс з світом, зі своєю старою гріховною натурою, і ви не даєте можливості духу рости, а плоті втрачати свої позиції. Є марна праця, коли ми втрачаємо свої духовні позиції, і все вертається назад. На жаль, як служитель я мушу сказати, що є така сумна картина, що як тільки християни забувають, що в них є зовнішні вороги, світ, пожадливості різні, демони, філософії різні, так і є і внутрішні вороги. Це та плоть, яку треба постійно тримати на короткому поводку і в їжових рукавицях. Якщо християнин про це забуває, то його життя може дуже сильно бути підпорченим і зійти з треку Божого, з покликання Божого, через те, що плоть взяла верх.
Апостол Петро в першому посланні, другому розділі, пише про, знаєте, сумний опис таких християн. Пише: бо якщо, уникнувши скверни світу через пізнання Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, знову заплутуються в них і перемагаються ними, то останнє буває їм гірше за перше. І вони, краще б їм, каже, не пізнати правди, ніж пізнавши, повернутися назад. Від святої заповіді вернутися назад в то корито. Каже, за ними трапляється за вірним прислів'ям. Пес повертається на свою блювотину, і вимита свиня йде валятись в калюжу. В посланні до євреїв, в 6 розділі, апостол Павло теж пише про людей, які відпали через то, що не пильнували святість, не пильнували освячення, не тримали в узді свою плоть, стару натуру. Якщо вони упустили це, то він пише в 6 розділі євреїв: не можна бо тих, що раз просвітились були і скуштували небесного дару, стали причасниками Святого Духа і скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, і відпали, знов відновлювати покаяння, коли вони вдруге розпинають в собі Божого Сина і зневажають. Бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї і родить рослини, вона благословіння від Бога приймає. Але та, що приносить терня і будяча, вона не потрібна і близька до прокляття. Її кінець спалення. І каже, я сподіваюсь, що ви тримаєтеся спасіння, євреї. Я сподіваюся, що ви не є та земля, яка, приймаючи благодать, все рівно в якийсь час родить будь-яке. Ісус в Гефсиманії був також перед вибором. І Він сказав такі слова: «Нехай мене чаша ця». І сказав, нехай не моя воля буде, але твоя. І Він виконав те, для чого жив. Давайте будемо мужніми з вами і ми. Давайте ми пройдемо свою Голгофу, ми пронесемо свій хрест і скажемо самі собі: назад дороги нема. Таким чином, в посланні до Колосян апостол Павло нас вчить, знаєте, як заключення, що плоть – це те, що треба вмертвити, і діла плоті – це те, що треба відкласти. В третьому розділі послання до Колосян Ми можемо розділити умовно таких три головних думки, які говорить апостол Павло. З першого вірша каже: якщо ви воскресли з Христом, то шукайте горішнього, де Христос сидить праворуч Бога. І думайте про горішнє, а не про земне, бо ви померли, і життя ваше приховано з Христом в Бога. А коли з'явиться Христос, то і ви з'явитеся з Ним у славі. Отже, перше, ми повинні знати те, що Бог зробив для нас у Христі, і тягнутися до того, що вгорі. Світ, він буде постійно намагатися відволікти нас від того неба, яке нам відкрив Христос. Буде постійно нас намагатися привабити чимось світським. Але апостол Павло каже, дивіться на горішнє, не відводьте очей. Пам'ятайте, що для вас зробив Христос. Друге, що він каже з 5-го вірша, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість, зажерливість, що вона є ідолослуженням. Бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Отже, каже, ми повинні вмертвити плоть, це друге, ми повинні вмертвити плоть і співрозп'ястися, стати мертвими для старих гріхів. Знаєте, якщо людина потрапляє в в'язницю, наприклад, вона була наркоман і потрапляє в в'язницю, вона стає ізольована від наркотика, і вона вже не може вживати наркотик, тому що вона відділена від того середовища. Коли ми вмерли для якогось гріха, ми вже не грішимо, ми до нього не чутливі. В нас є вже імунітет. Тому апостол Павло каже, просто людина, яка вмерла, вона перестає грішити. Плоть, яка умертвлена, вона вже не має сили над нами. І нарешті третій, з 8-го вірша. «Тепер же відкиньте і ви все оте, гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо ви скинули з себе людину стародавню з її вчинками та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання та за образом її Спасителя». Отже, третє, що ми маємо зробити, це відкласти або відкинути старі діла, старі Норми поведінки. І найнебезпечніше, що може бути, знаєте, це створити релігію обрізання. Взагалі, релігію можна створити з будь-чого. Наприклад, релігія покаяння. Що все життя людина кається, кається, її покаяння нічого не змінює, вже всі гріхи Бог їй простив, вже Бог хоче бачити зміни в її житті, щоб вона служила Богу, а вона все кається, кається, кається. Чому? Тому що релігія сама по собі, вона позбавлена віри. Якщо ти одне й те ж саме робиш роками, а в житті нічого не змінюється, значить немає віри, що Бог тебе простив. Релігія обрізання також, що вона дає? Обрізання на всі випадки життя. Запізнюється людина в церкву, починає молитися: Господи, обріж це запізнення, обріж мене в цьому. А що це таке, по суті? Що таке? Що в тебе обрізати треба? Це маршруточного демона треба виганяти, чи як? Можливо, просто треба змінити цю стару звичку, яка була в тебе до покаяння, що ти виходиш в останній момент. Ти учень Христовий, будь досконалий. Зміни цю звичку, зміни цю норму, яка для тебе була нормою до покаяння. Тут не потрібно, знаєте, вже щось обрізати, треба просто відкласти то, як ти раніше поводився, і брати нову норму для себе, нову досконалість Христову. Просто виходь завчасно, відклади цю стару звичку. Є конкретні тілесні речі, які мають бути умертвлені. Це конкретне коріння, конкретні гріхи, які були і є джерелом проблем. Конкретні діла плоті, через які диявол управляв нами колись. Отже, щось в нашому житті треба умертвити. Але є щось, що ми маємо просто відкласти вбік і сказати, це мені не належить, це вже не я, це вже не моє. Наприклад, як я сказав, це образ нашої поведінки. Деякі манери, деякі вчинки, звички, традиції, щось із сфери нашої культури. Я пам'ятаю, з мого життя я отримав такий, знаєте, холодний душ, коли я прийшов в дім одного з моїх християн, друзів, наставників, знаєте, таких, які впливали на мене Божим Словом. І якось я пожартував так, знаєте, ну так, на грані фола. І я тут же отримав такий, знаєте, батьківський, такого душевного, духовного батьківського ляща. І цей чоловік сказав мені, каже, для чого ти так жартуєш? Слово Боже каже, всяка лайка хай буде забрана від вас, і всякі жарти, що непристойні вам. І ви знаєте, він мене там не докоряє, він просто мені процитував Слово Боже, і я зрозумів, Боже мій, для чого я ношу на собі ще цю дрантя, цей одяг брудний, вонючий.
Я ж можу або ніяк не жартувати, або жартувати, як учень. Отже, є щось, що треба вмертвити, а є щось, що треба відкласти. То або, скажімо так, перевиховати в собі. Категорія відкласти – це належить до галузі виховання себе. Є області самовиховання і самодисципліни. І це нова поведінка, нові стосунки, нова культура, нова форма спілкування, нова форма жартів, нова форма поведінки в суспільстві. Отже, умертвити – це коріння характеру. Це земні члени, гріх, плоть, пристрасті, гріховної плоті. А відкласти – це область виховання. Це наша культура, етикет, певні нахили. Можна сказати, культурний шар нашої душі. Що таке душа? Душа – це наш інтелект, емоції, наша воля. І так чи інакше на нас впливали в світі і формували нас певний такий стереотип поведінки. Але ми ж говоримо про чистоту. Є духовна чистота, є фізична чистота. І душа, вона має відношення, до речі. Вона як з'єднує духовну чистоту з фізичною чистотою. Така була історія одного світського кореспондента запросили до одної церкви харизматичної, де всі, так знаєте, енергійно славили Бога, танцювали. І потім його спитали, як вам в церкві? І він каже, ну як? Смердить тут вас, як в стайні. Виявляється, язичнику важливо не тільки щось почути чи побачити у церкві, але й, як це не смішно, але й понюхати. Отже, досконалість учня Христового, вона складається не лише з духовності, вона також складається з приведення в порядок всіх сфер твого життя. Ми повинні навчитися дотримуватися чистоти не тільки тіла, не тільки духа, але й тіла. Щоб не було, знаєте, за нами шлейфу не потрібно. Таким чином, співрозп'яття – це процес взаємооборотний. Брудні нігті означає брудне серце. Нечищене взуття означає, що мислення цієї людини ще потребує реформації. Що таке нечищене взуття? Напевно, це неуважність, напевно, це лінь, напевно, це неакуратність. З невидимого походить видиме. По твоїх нігтях можна сказати, яка в тебе душа.
Бог дивиться на серце, а люди дивляться на нас. Тому це не є обрізання, що я, Господи, я зрікаюсь бруду. Ні. Тобі треба просто відкласти то, як ти поводився до того, як ти став учнем Ісуса Христа. Треба за собою дивитися, так? Позіхати, прикривати рот. Ну, такі елементарні речі. Не смітити, не перебувати в розмові. Всі оці дрібні речі, вони є ознакою досконалості нас, як учнів. Хтось може сказати, ну, я обрізаний, але з другого боку, але чи ти вихований? Чи ти зупинився на якомусь шляху, ти позбувся, наприклад, ти був наркоман, ти позбувся вживання наркотиків, ти обрізав це, слава Богу. Але, слухай, за свої роки наркоманії ти нахапався багато речей, які треба відкласти. В 1 Тимофія 4:12 ми читаємо: «Ніхто нехай не зневажає твого юного віку, будь зразком для віруючих у слові, в любові, в чистоті, в житті, в дусі». Отже, як у слові, так в житті, так в любові, і в дусі, і в вірі, і в чистоті будь взірцем. Знаєте, говорячи ці речі, я не говорю з позиції, як Павло казав, я не вважаю себе досконалим, але я хочу просто провести, знаєте, для нас цей зв'язок, що духовна переміна, вона за собою тягне душевну переміну, яка за собою тягне переміну і на третьому рівні нашої сутності, на тілесному рівні. Ми повинні відкласти те, що заважає нам бути взірцем для інших. Обрізання без самодисципліни, без зміни норм поведінки, воно втрачає сенс. Зовнішня людина за інерцією має такий, знаєте, потяг до старого. Тому її треба теж приводити у відповідність того образу Христа в нас. Наприклад, сварка, вона буває часто не через злість, знаєте, за тілом, а просто через пусту балаканину і неуважність до свого язика, безконтрольність язика. Те, що ми могли собі дозволити до покаяння, сьогодні воно портить Божу роботу в нас через те, що ми не зрозуміли, що є речі, які ми маємо відкласти. Так само і неслухняність. Вона часто буває не через те, що людина бунтує, а через те, що людина просто не вміє слухати, що їй говорять, або, неуважність просто. Тому якщо ти був неуважний сьогодні, як учень Ісуса Христа, працюй над цим, відклади цю неуважність і будь досконалим. В когось Проблема була, що годинами людина може сидіти в соціальних мережах або дивитися телевізор. Це ж не тіло вимагає. Це проста безтурботність, що летить час, людина нічого не робить і вона до цього легко відноситься. Отже, ми повинні відкласти в своєму житті оцей хаос, халатність, безцільність і тягнутися, бігти до досконалості у Христі. В 1 Коринтян 9 розділі ми читаємо: «Я утихомирюю і поневолюю своє тіло, щоб, проповідуючи іншим, самому не залишитися недостойним». Павло поневолював своє тіло. Бог вклав у зовнішню людину певні біологічні закони та потреби. Але люба потреба, вона може перетворитися на зловживання. Кажуть, християни не п'ють алкоголь. Але з другого боку, на жаль, буває так, що коли ти приходиш на весілля до християн, то ти бачиш інший гріх – гріх обжорства. Тобто, каже Соломон, поклади собі в горло ножа, якщо ти не нажера. Всяка потреба, нехай вона не перетвориться на зловживання. В послання до Римлян, 13 розділі ми читаємо: «Зодягніться в Господа нашого Ісуса Христа, і піклування про тіло не перетворюйте на пожадливість». Тому всяке зловживання – це гріх. Можна спати 5 годин, можна 15. І тут не треба зрікатися. Знаєте, це не обрізувати щось треба, просто відкласти старий спосіб життя, старий взірець життя, який не відповідає взірцю учня Христового. Просто дисциплінуй себе. Вставай, читай Слово Боже, молися, відкинь всяке спізнення, відкинь всякі речі і перестань спихати на диявола те, що ти просто маєш перевиховати в собі. До речі, сам факт всіх звинувачувати – це якраз є ознакою того, що людина багато чого не відклала, не відкинула. Давайте навчимось розподіляти свій час, дисциплінувати своє життя. Те ж саме стосується одягу. Я пам'ятаю, в мене теж був випадок такий. Я по бізнесу домовився про одну зустріч, і наш старший пастор, він обіцяв мене познайомити з одною людиною. І я просто не пам'ятаю чому, я був в спортивному костюмі. І коли ми під'їхали вже до того, зустрілись біля того офісу, і він просто подивився на мене і задав мені питання стосовно мого одягу, знаєте, і я все поняв.
Злегковажив, віднісся халатно. Так не має бути. Для кожної обстановки є свій одяг. До церкви, до дому Божого треба приходити в святковому одязі. Священники в Старому Завіті вдягали спеціальні святкові вбрання в святе святих. В християн все має бути гарно. Одяг, зачіска. Пахнути від нас має. Ми учні Ісуса Христа. Ми маємо вчитись етики в розмові з людьми. Як ми розмовляємо з людьми. Інколи навіть, знаєте, починаючи від того, який стиль мови ми використовуємо, закінчуючи від того, відстань до людини, як ми стоїмо, чи ми не забризкуємо слюною ту людину. І таке, на жаль, буває. І ти дивишся, здається, і християнин, і Божа дитина. Але от такі елементарні речі вони відштовхують. Ну, можливо, трохи моральності багато, але все це є важливо. Пам'ятаєте, Ісус в 14 розділі Євангелія від Луки навів приклад, як такий, знаєте, не духовний, а простий, звичайний такий душевна ситуація. Каже, коли тебе покличуть на якийсь там бенкет, не спіши сідати наперед. Не будь вискочкою, не рвись. Сядь краще ззаді. Нехай в тебе буде це правило хорошого тону. І коли тебе покличуть, ти будеш вшанований. А так тебе навпаки можуть пересадити, і ти будеш соромом мати останнє місце. Тобто це вже не проблема в бісах, це не проблема в плоті. Це те, що треба скинути з себе. Оця невихованість, безкультур'я і старі шаблони поведінки. Ми в минулому році роздавали гуманітарну допомогу, і ми проповідували Євангелію близько години, у нас був такий маленький концерт, проповідь, молитва. І потім, коли ми роздавали продуктові набори, люди просто, вели себе так, ніби вони не з церкви вийшли, а з якогось, не знаю, місця. Тому наша поведінка, ми маємо відкинути те, що не Боже, і зодягнутися в Христа. Навіть серед невіруючих, на жаль, є люди, чи на щастя, які З більшою повагою вони пропустять, вони культурні, і ми маємо тягнутися до цього. Ісус навчав, що правила поганого тону, вони будуть ганьбити нас. І Він каже, коли почесніша людина прийде, і ти з ганьбою станеш, і з першого ряду сядеш в останній. Тому давайте ми створимо в нашому учнівстві, ми створимо цю платформу, готовність, скажімо так, відкинути старе заради того, щоб нові риси характеру, новий стиль поведінки. Були такі браслетики колись, де писало, що б зробив Ісус. Знаєте, кожен раз, коли ти не знаєш, як правильно поступити, дивишся на той браслетик і думаєш, а як би поступив Ісус в цій ситуації? Таким чином, ми маємо зректись себе, взяти свій хрест і слідувати за Христом. Це відкинути старий спосіб життя по плоті, але жити по духу. Це зректись і розп'яти діла плоті, тої старої натури, не йти з нею на компроміс і з усім, що стосується гріха і гріховного досвіду. А також відкинути ті душевні недоліки, що впливають на образ Христа в нас і на наше служіння. Можливо, це якесь старе розбещене виховання чи риси характеру, злість, вискочка, нетерплячість, просто відсутність етики. Нехай вони нам те, що нам не личить, ми його відкладемо і дозволимо Христу відображатися в нас і цій новій природі відобразитись в нас. Отже, учнівство – це шлях довжиною в життя. І Бог обіцяв нагороду тим, хто обрали цей шлях і достойно його звершили. Напишіть в коментарях, що вам сподобалося з сьогоднішньої теми. Дякую за те, що ви коментуєте і ділитеся нашою школою в соцмережах. До зустрічі!